Головне, що ми виграли, виграли в важкій грі, нічого другого не чекали, розуміли, що це кубок. Кожна команда, для кожної команди така гра важлива. Через те, якби все вийшло так, як ми чекали, і слава Богу, що ми виграли.
Які шанси на перемогу Чорноморця ви давали перед грою?
Звичайно, ми хотіли виграти і сподівалися виграти, і вірили в те, що ми і повинні ми виграти. Ну, десь так.
Для вас було важливо сьогодні виграти за будь-яку ціну?
Звичайно. Ну, як за будь-яку ціну? Ми повинні були сьогодні зробити наше завдання. Все для перемоги. Так?
Ви були на різних стадіонах України та Європи. Яке враження від інфраструктури Лівого берега?
Тут просто все здорово. Це велика вдячність тим людям, які це зробили, які це профінансували. Це, звичайно, для всього українського футболу це добра арена, гарна арена. Ну, тут все по-футбольному. Добре, що це є. В Україні додавалася ще така одна арена. Це дуже добре. Так що дякуємо тим людям, які це зробили.
Якщо можна, ще пару питань.
Дякую вам дуже.
Команда в овертаймі, здавалося, більш свіжо виглядала, ніж в другому таймі. Тобто фізична команда добре?
Ну так, ми тиждень відпочивали через те, нам просто мали багато часу на відпочинок, через те нас все перло і перло. Чим більше ми довше грали, тим ми сильніше виглядали. На жаль. <laughs>
Додаткові 30 хвилин в цьому матчі перед Полтавою, напевно, не є.
Ні, не хочу про це думати. Навпаки, я дуже радий, що ми маємо такий режим життя футбольного, і вже треба перестати говорити про... Треба перестати якби міняти цей календар, ці ігри кудись переносити. Ну це якось так ми себе цими кроками відкидаємо від великого футболу. Ну, команди, які грають у Єврокубках, вони повинні грати. Ми повинні грати. А якось таке середовище, що ну, і десь і ми такі самі майже. Але я за те, щоб такий календар був, тут нема взагалі ніяких питань і не повинно бути питання. Але питання є по-іншому. Щоб було все так, як я сказав, команди повинні бути вкомплектовані. Про других не можу говорити, про нас можу говорити, що ми просто ніяк не готові до такого режиму. Через те, звичайно, для нас така гра, додаткова ще гра, коли в обоймі дуже обмаль людей, звичайно, це є навантаження. У нас майже нема можливості робити ротацію. Да. Але ми надіємося, що в найближчий час покращиться ситуація.
Ми грали проти команди Прем'єр-ліги, проти лідера.
Нашого чемпіонату прем'єр-ліги. І ми програли додатковий час. Нам, ну, за цю гру нам не соромно.
Ми зрівняли рахунок і виглядали в основний час навіть краще, ніж суперник. В додатковий час не вистачило сил?
Так, сил багато потратили, не хватало сил, і в команди суперника не хватало сил, і в нас не хватило сил. І на, знаєте, заключний етап вийшла майстерність, індивідуальна майстерність футболістів. І от на тому ми і поплатилися.
Сьогодні команда виглядала значно зіграніше та спокійніше, ніж в минулому матчі з Інгульцем. Конкуренція у складі робить свою справу?
Конкуренція завжди йде, завжди допомагає конкуренція.
По перерві ви замінили Рапету на Сухоручка та цим самим змінили схему на 4-4-2. Чим саме це було зумовлено?
В Юри було проблеми з м'язами, ми його поміняли і нічого більш не хотіли міняти. Тільки так, швидкісні футболісти у нас вийшли, Синиця і Войцеховський також на флангах мало хотіли додати чуть-чуть швидкості, щоб вибігати. Ну, так, а так, щось вийшло, щось не вийшло. Ну, то все наші робочі футбольні моменти, скажімо так.
Тепер команда матиме більше часу на відновлення і більше сил буде направлено на чемпіонат.
Так, ми вже сьогодні починаємо відновлюватись до чемпіонату.
Дуже прикро програвати такі матчі, тому що граємо 120 хвилин. Зовсім устали всі наші хлопці і не вистачило, та навіть не знаю чого. Дуже прикро програвати.
Ми зрівняли рахунок і виглядали в основний час навіть краще, ніж суперник. Додатковий час не вистачило сил просто чи майстерності, може, ще.
Та не вистачило, навіть не знаю, що вам сказати. Не вистачило, ну, напевно, сил не хватило нашим гравцям дограти цей матч. Тому будемо працювати далі. У нас чемпіонат, будемо готуватися до нього.
Сьогодні команда виглядала значно зіграніше та спокійніше, ніж в минулому матчі з Інгульцем. Хоча тренер значно оновив склад. Конкуренція в складі робить свою справу?
Ну, тренерський штаб сам вирішує, кого ставити, тому дає шанс кожному з нас. Виходимо, доказуємо та працюємо.
У другому таймі ми могли забивати та закривати всі питання. Чого не вистачило?
Ну, суддя міг поставити і пенальті, там я вважаю, що чистий пенальті був. І не знаю, як перевернулась би гра. Могли забити і навіть виграти цю гру, тому Ну, склалося так, що пропустили і програли. Тому будемо рухатись далі.
Зараз буде більше часу на відновлення і підготовку до чемпіонату, і більше сил спрямуєте на чемпіонат?
Так, будемо відновлюватись, та попереду нас дуже важкі матчі, будемо до них готуватися та забирати своє.